Всім привіт! Прийшов час, на жаль, однієї з найгірших моїх команд. Вона <laughs> мала всі шанси стати однією з найкращих, але, на жаль, я не отримав Шайначтана. А Шайначтан дуже важливий для цієї команди. Він бафає атаку, дає ауру просвіту і дає також додаткові бонуси до самих оцих блискавок, посилює їх своєї пасивки. От. Тому використовую епіка Хірвольма замість нього. Це зовсім навіть близько не те, що потрібно. От. Але все ж хочу показати вам свою команду. В цій команді все, що буде потрібно, якщо у вас є Шайначтан, поставити сюди Шайначтана. От. Огок єдиний, найкращий, не знаю, можливо, навіть незамінний саппорт в цій пачці. От. Я його використовую з рогом. Виходить майже те саме, що і з посохом. Тобто я зараз буду відео показувати вам з посохом, але грав ним і з рогом також. Майже те саме виходить. От. Сет заливу, просто щоб він встигав ходити. Якщо можна і ріг, по сетам заливу він буде встигати. Тобто, ну, тут зрозуміло. І талант важливий на роздачу спротиву. Також, якщо є можливість, дайте більше спротиву. Тут ще, звісно, покращити деякі речі і трошки буде більше, але бажано ще більше давати. От, тому що часто герої станяться. Про штрафи я так взагалі мовчу. От, з штрафами, до речі, як боротися? Talwer дає штраф атаки та штраф просвіту з ульти. З цим обов'язково треба боротись, бо дамаг сильно буде просідати, так як в нас Перкунте дамажить від просвіту і від атаки. І все йому ріжеться. Завдяки таймінгам ми ставимо Огоку таймінг 17 секунд. І коли Огок дає безсмертя, 5 секунд воно закінчується, і він знімає одне з послаблень. От. Тому це працює досить добре. Ну, він знімає це завдяки своїй пасивці. Далі. З Огоком зрозуміли. ДД і взагалі удар блискавки.
Халді, Рарка потрібен тут для, ну, завдяки своїй пасивці. От, і абсолютна навичка в нього хороша, бафає просвіт усім, запускає ланцюг блискавки, що теж важливо. Дамаг від нього нам не потрібен, просто трохи захисту, сет заливу і ребра, тому що у нас є спротив і ми можемо їх активувати. Тут зрозуміло. Хірвольм. Тут в мене мав бути Шайнечтан, точно так само з рогами. З рогами. <laughs> З органом, <laughs> я вибачаюся. Ріг на огоку. Тут орган, звісно ж. Це мало бути все от так одягнено, просто Шайнечтан мав бути. Також спротив точності не треба, спротиву трошечки даємо. Ніса накладає руку відьми, бафає дамаг. Коли накладає послаблене. Послаблене вона накладає як руку відьми, так і електрошок. А також дуже важливий персонаж. От. Ну і головний це Перкунте. Шикарний damage dealer. Рекомендую йому давати таку річ, яка бафає дамаг ланцюгом блискавки. Він б'є від просвіту, тому діагуємо просвіт. Річ така, яка бафає дамаг додатковий, можна її давати одному з героїв і буде працювати все добре. Наприклад, тому ж Халді, наприклад, може так, чи Нісі. Неважливо кому. Хто активує ланцюг блискавки. От. Так, в мене одягнено досить слабко, але як є.
The day I relinquished my physical body, glory ceased to be my concern.
Таланти використовую наступні на ньому. Можна використовувати і
Only faith remained.
такий талант, але я більш склоняюсь до центрального. От, хоча оглушення теж цікаво виглядає. Ніса. Такі таланти. Хірвольм не прокачано, але буду використовувати верхній для додаткового ланцюга блискавки.
Every day I gaze into the distance, never with the intention of reaching it.
І тут нижній. От, щоб був шанс активувати додатковий ще один ланцюг блискавки. Це збільшить дамаг цієї пачки. В цьому я впевнений. Так само в Хальді.
Whisper?
Також верх, і тут дамаг збільшиться.
A long story it is.
На даний момент немає хліба, щоб це все реалізувати. От, а бос вже буде, ну, всі будуть бити завтра. Завтра, якби останній день. Сьогодні хочу все-таки показати, можливо, хоч комусь це знадобиться. А розташування саме таке, воно обумовлено тим, що грибки отут появляються.
І так набагато краще з таким розташуванням, ніж ставити всіх подалі. Просто буде менше дамагу трошки, якщо ви їх подалі поставите. Але жити так само буде добре, <laughs> може навіть і краще. От. Тому так. Аура, на жаль, на спротив. І використовую волнолом, тому що моя команда живе просто. От, і немає сенсу використовувати щити чи підхіл. Таймінги ви вже бачили, покажу ще раз. Б'ємо саме в такий таймінг, тому що Огок знімає послаблення саме тоді. І після того, як Огок знімає послаблення, нам треба вдарити, щоб не бити зі штрафом атаки чи штрафом просвіту. Тут зрозуміло. Хірвольм без таймінгів, але коли у вас буде Шайнештан, ви йому таймінги також ставте. Він з ульти бафає, буде бафати вам атаку, якщо він у вас є чи буде. От. Тут все зрозуміло. Здається, все показав, розказав, сказав. Давайте перейдемо до бою і подивимось. Прокоментую, як мої герої будуть станитись. І розкажу вам. На початку хочу сказати, що на цих континентальних босах, як мінімум, на континентальних босах, а може в другому сезоні взагалі, щось зробили зі спротивом. Тобто саме от коли Угок ділиться спротивом з іншим, наприклад, так, дуже часто проходять різні стани, послаблення. Ладно, в цій пачці. В цій пачці в мене не так багато спротиву Угока. Але в мене є пачка проти Джорна з Зефі. І там у Зефі 550 спротиву, і у Іхокатля скільки там, 240, 270, я пам'ятаю, робив. Так вони двоє діляться спротивом. Біля них стоїть Настя, отримує від них двох спротив, сама має 150, і вона все одно ловить штраф атаки постійно. Ну, не постійно, але ну, кожен третій, четвертий бойовий навик Джорна, вона ловила штраф атаки. Тому я думаю, в цьому плані щось все-таки змінилось. От. Ну, це тільки мої такі спостереження. Можливо, не знаю. Поки що я нічого іншого придумати не можу <laughs> в цьому випадку. От.
І так, наші герої успішно ловлять штрафи, успішно ловлять стан. Перкунте там вже відстав по шкалі дуже серйозно. Але перезапускати я не буду, звісно, там можна трошки перезапустити кілька разів і результат буде кращий. Але хвилина залишається. За хвилину я вам розкажу цікаву історію, як я не отримав того самого Шайнечтана, якого так хотів. В общем, був чудовий банер, де можна було отримати Перкунте, Шайнечтана, Нісу. От, до речі, впав Хальді. Але це не так страшно. Все одно бій вже закінчується. 230 мільйонів. Набивали, то вони в мене 237, здається, максимум, чи 238. Щось таке. О, давайте використаю автобій, щоб ви побачили, що буває і більше. <laughs> Так от, про той банер. Тобто там всі крутили, всі отримали по 3, по 2, по 3 шайнештани, ніси собі. І були щасливі. Я ж той банер не крутився. У мене було не так багато цих кубиків. 235, до речі. І вирішив потримати на Тіамат. І тут виходить банер з вибором стихії, в мене вистачає кубиків і на Тіамат, і на цей банер. Я такий, ну давай, все. Зараз я отримую тут швиденько Шайнечтана, заберу Перкунте, зроблю відео по команді, ну і всі будуть щасливі. Покрутив я банер, я був дуже злий, <laughs> серйозно. Мені не випало нічого з того, що мені потрібно. Абсолютно нічого. Точніше, з того, що я хотів саме в цей момент. Так, ті, що герої випали, випав там Огок плюс один додав. Вони, безумовно, хороші, і в майбутньому, напевно, я ще згадаю і скажу, добре, що мені тоді випав там Огок, Тамара тепер плюс 4, так? Але в даний момент мені був потрібен Шайначтан і... як же ж його? Твіч. Шайначтан і Твіч. Навіть близько ніхто з них не впав. Навіть потім я після 300 я ще докрутив 50 кубиків. Мені ще одна Тамара випала, і я все, я поняв, що це не сьогодні. Ну, така от команда. Думаю, ви, хто там вже збирає собі команду, таку давно бачили, і як все тут робити, як... Ну, це я не називаю це гайдом, тому це просто моя команда, яку я буду використовувати. От. Тому дякую всім за перегляд, гарної вам гри та до зустрічі у наступному відео.